Останнім часом на Одещині спостерігається систематичний підпал автівок військових. Черговий випадок стався в Одесі.
Мне предложили поджог автомобиля и пообещали за это 80 тысяч гривен. Я согласился, я облил два колеса, и она не загорелась. После чего я ушел оттуда, зашел в аптеку, взял спирт, вернулся на место, облил правое крыло автомобиля и подпалил. На эту карту поступило 937 гривен. И следующее было сообщение от этого канала, то что этого тебе будет достаточно на проезд, выезжай в Киев, будешь дальше работать.
Нами спільно з працівниками управління карного розшуку обласної поліції за підозрою у підпалі автомобіля військової затримано 28-річного чоловіка, який нещодавно самовільно залишив військову частину та є мешканцем Пересипського району. В березні чоловік був засуджений за наркозлочин, за що суд стягнув з нього 17 тисяч гривень штрафу, а нині він є фігурантом трьох кримінальних проваджень, розпочатих поліцейськими у квітні та травні за фактом незаконного поводження з холодною зброєю і особливо небезпечною психотропною речовиною та крадіжки телефона.
Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в сумі 605 тисяч гривень. Матеріали будуть передані до Державного бюро розслідувань. Нагадаємо, днями поліцейські викрили правопорушника, який на замовлення підпалив автівку у місті Чорноморськ.